Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автофокус». До нас залітає в продаж ось така крута автівка у досить крутому червоному кольорі. Це KIA Cerato з двигуном два бензин. Дивіться, як вона дуже класно виглядає і точно будете виділятись на дорозі серед інших. Так, зараз заглянемо з вами всередину і подивимося, що там. Досить крута комплектація в неї. Ось таке шкіряне кермо. У нас є підігрів сидінь, підігрів дзеркал, круїз-контроль, кондиціонери. Подивіться на ці гарні сидіння з такими червоними вставочками. Ця автівка у нас дводверна. Така для мініатюрних дівчат, знаєте. Досить крута і за дуже-дуже гарну ціну. Також її можна придбати в лізинг, в кредит. На, можемо також обміняти на ваше авто або обміняти на крипту. Тому приїжджайте до нас, якщо вас ця автівка зацікавила, за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Чекаємо на вас.